Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу. Всім здоров'я, успіхів, хто приймає в розіграші участь. Сьогодні неділя, сьогодні трішки відпочивав. І вирішив вам записати деякі відео. Сьогодні я отримав ножичок, мисливець від підписника Ігор, якщо ти мене бачиш, моє вітання. Ігор також учасник розіграшу. От, там, де рибку він де ловить, де відпускає, бо слідуюче відео, там останнє, яке я закатав в шортс, воно участь не приймає, а тільки то, що тоді завантажив минулого разу. То останнє відео, де рибку відпускає, це є Ігор, мій підписник. Ось, і він мені надіслав. Воно то відео не участвує, тільки то попереднє, де він зловив рибу, там вони ловлять рибку і вони відпускають. От. Останнє відео на шорті, воно участь не приймає. Так, ну що хочу сказати. Тільки нещодавно отримав на нову пошту. Ось прийшов цей мисливчик, хочу вам його показати, який буду реставрувати, тобто відновити, давати друге життя. Зразу говорю, перед цим я був розпаковував його. От, і хочу вам показати. Так. Дістаємо. Так, перший раз ми дійдемо до ножен, тобто до піхви. Ось так ось виглядають піхви. Це старий ніж. Ось так виглядають на даний момент піхви. Я так зрозумів, що тут по бокам вони запаяні. Запаяні, скоріш всього. Ось тут ось чуть-чуть був прогин, видно, чуть його підрівняли. Воно запаяно так би оловом. Бачите, так? Ось вони мають такий стан. Це є піхви до цього мисливця. Ось і з другого боку. Тут шкіра, вкладиш всередині також зі шкіри. Тут перемотано із лентою. Ось, бо вони, видно, надірвалися при носінні. Ось, і з цим я буду щось вирішувати. Я вже маю план, що я думаю, з цим зроблю зараз.
Ізоленту цю знімемо. Вона не потрібна. Сміття. Отако. Ось так ось. І тут надірвано. Так, з цим буду давати ради трішки. Так, і тут у нас чеканено, це все чеканка. Досить цікаво, мені такі ножни, тобто піхви такі ще не зустрічалися. Тобто зверху чеканено. Ось так з цього боку вже позеленіло, бо пішла корозія. Ну, я зачищу їх. Це також шкіру зачищу. Тут я ось так от воно мало би бути. Ось. Тут я зроблю фіксатор. Зачищу цю шкіру всю і дамо це відновлю. Тут підчищу і дамо друге життя. Ось такі піхви. Ну, як оригінальні прийшли, так і оригінальні і будуть у нього. Я так зрозумів, тут було ця чеканка, ось тут було зломлено, і тому це ось вона паялася, була спаяна ось до цього місця. Добре, з цим ми вирішимо питання. Так, і переходимо до самого головного, до мисливця. Так, ну ось цей мисливець, бачите, тако так виглядає. Тут є тильник з головою тигра, або навіть лева, лев. Ось. І у пасті лева, ось тут, якщо можете замітити, бо камінь. Я так думаю, що стоїть камінь червоний. Це я все буду відновляти. Так само, ось цей ось больстер. Також будемо надавати друге життя. В чому проблема?
В основному проблема в риболовних ножах одна з найчастіших. Це коли руків'я дерев'яне, ось як тут. Бачите, так? І тут лаком було, воно колись було все скрите лаком. Ось лак, от чорний. Бачите, так? Залишився по бокам. А тут вже немає, він стерся. Як правило, ті, хто зв'язані з риболовством, з рибальством, як правило, ножі, коли берете з дерев'яним руків'ям, бажано брати не лаковане. Бо лак з часом лак при воді, ось, він потім починає тріскати і починає стиратися, відпадати і так далі, і тому подібне. Тим більше лаковані чи мисливці, чи риболовлі, ну, рибалки, вони не беруть руків'я лаковане. Чому ще? Тим більше мисливці, бо коли лаковане руків'я на ножі, воно, ну, рука скользить по ньому. Коли воно мокре, воно гладке руків'я, коли лаком скрите, тим більше, ну, там слой лаку. І воно скользить, воно незручно. Тим більше лак не любить вологості, не любить води. От така ситуація. Так що риболови чи мисливці, на це зверніть велику увагу. Якщо вже берете з дерев'яним руків'ям, то краще пропитувати пчолиним віском. Пчолиний віск, і рука не буде вам скользити, і пчолиний віск не підпускає до себе води. В будь-який час можна пройтися там чи деякий період ще раз пройтися пчолиним воском по руків'ю. І все. І більше нічого не потрібно. Ну, коли тріскає лак, ви ж другим разом не пройдетеся лаком, не замочите, то руків'я потім буде такі слої, воно буде відколюватись і так далі і тому подібне. Тобто така невеличка приміточка. Ну, досить симпатичний. Ось. Тут є, якщо ви бачите, малюночок. Тут є дика качка. Ось так. А з цього боку є кабанчик. Ось тут. Він за номером. Ось така річ. Досить симпатична, досить агресивна.
Ось така симпатична річ. Так що слідуючий процес його відновлення буде. Зараз поки що робимо огляд. Це буду зачищати. Цей камінець також підчищу. Тут, де є лак, я цей лак весь знімлю. Ось, підрівняю трішечки. Знімлю гравером. От, підрівняю, зайду руків'я, підчищу, зайду пчолиним віском. Тут, де больстер, бачите, ось тут де больстер, трішечки воно пом'яте там. Це все відновлю, відчищу. І отакі симпатичну цю рукояточку дам їй друге життя. Так що слідуюче відео буде по реставрації цього мисливського ножа. Так що Ігор, я думаю, там пару днів, бо я буду в основному працювати після там десь вечором. Ось буду закидати відео. І через пару днів буде вже, думаю, готовий. Так що таке відео хотів вам записати. І традиційно глоточок, з вашого дозволу, броварика. От. І сьогодні я п'ю броварик з такого кухля, з такого келиха. Бачите, так? Це є давній, історичний. Ось тут є пивко. Давній історичний кехель такий. Бачите? Якому купа-купа років. Хочу випити за ваше здоров'я. Розіграш в силі, в процесі. У вівторок, ще завтра буде відео закидувати по цьому ножу. А вже вівторок, там в 9 годині вечора, виходжу на стрім і оголошую переможця. Так що ваше здоров'я, ось такий ось келих, давній, традиційно, ваше здоров'я.
Ну, на сьогодні поки що все. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку, моїм підписникам сердечко. Завтра буде ще цікавіше. Всіма вами не прощаюся. До зустрічі, до слідущого відео. Всім пока-пока.